Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Приступаємо до бронювання білосніжної Tesla Model X міцною та крутою захисною плівкою. Захистимо цю білизну автомобіля, зробимо цей білий зубчик міцним та стійким. Професійний підхід та топова плівка – це все про автоцентр REStyling. Ми оклеїмо усі машини найкращими матеріалами, аби рідний лак був під надійним захистом від подряпин, сколів, піскострую та навіть хімічних реагентів. Бронювання машини спокутує всі профтеки Укравтодору, тому експлуатація країною, світом стане набагато впевненішою. Наша плівка подарує кузову небувалий ультраглянець та спростить догляд за машиною. Гідрофобна властивість плівки не дасть затриматись бруду та воді. Наш автоцентр подарує оперативний результат. Аби його отримати, чекаємо вас у місті Тернопіль на вулиці Піскова, десять.